Добрий ранок, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пригадати, які є частини доби. Так, ранок, день, вечір і ніч. Тож пропоную пограти в гру. Вам необхідно назвати, в яку частину доби це відбувається. Дівчинка робить зарядку. Яка частина доби? Так, ранок. Дітки малюють на занятті. Яка це частина доби? Правильно, день. Хлопчик читає книжку. Яка це частина доби? Молодці, вечір. Діти сплять. Яка це частина доби? Так, ніч. Хлопчик чистить зуби. Яка це частина доби? Правильно, ранок. Діти граються на майданчику. Яка це частина доби? Молодці, день. Родина вечеряє. Яка це частина доби? Так, вечір. Мама колише дитину. Яка це частина доби? Так, ніч. Дитина купається. Яка це частина доби? Правильно, вечір. Дітки, тепер пропоную підібрати до футболки штани. Але на штанях повинно вийти те число, яке написане на футболці. Які штани підходять до даної футболки? Так, жовті. Чому? Правильно, якщо 2 і 1 об'єднати, вийде число 3. Які штани підходять до даної футболки? Так, до даної футболки підійдуть і помаранчеві, і сині штани. Чому? Правильно, якщо об'єднати 4 і 1 або 1 і 4, вийде число 5. Які штани підходять до даної футболки? Так, зелені. Чому? Правильно, якщо 1 і 3 об'єднати, вийде число 4. Які штани підходять до цієї футболки? Так, фіолетові. Чому? Правильно, якщо 3 і 5 об'єднати, вийде число 8. Які штани підійдуть до цієї футболки? Так, чорні. Чому? Правильно, якщо 7 і 2 об'єднати, вийде число 9. Які штани підійдуть до цієї футболки? Так, фіолетові. Чому? Правильно, якщо 3 і 3 об'єднати, вийде число 6. Діти, а які штани підійдуть до цієї футболки? Так, і чорні, і червоні. Чому?
Правильно, якщо 4 і 3 об'єднати або 2 і 5 об'єднати, вийде число 7. Молодці, дітки. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію та назвати геометричні тіла. Циліндр, куб, паралелепіпед, куля, піраміда, конус. Дітки, що стоїть попереду куба? Так, попереду куба стоїть піраміда. А що знаходиться праворуч від циліндра? Правильно, праворуч від циліндра знаходиться куб, що стоїть ліворуч від кулі. Так, ліворуч від кулі стоїть піраміда, що знаходиться позаду конуса. Молодці, позаду конуса знаходиться циліндр, що стоїть ліворуч від паралелепіпеда. Правильно, ліворуч від паралелепіпеда стоїть куб, а що стоїть праворуч від піраміди? Молодці, праворуч від піраміди стоїть куля, що стоїть позаду кулі. Молодці, позаду кулі стоїть паралелепіпед. Дітки, тепер пропоную розказати про одну із фігур. Наприклад, позаду кулі стоїть паралелепіпед, зліва піраміда. Справа і спереду кулі немає нічого. Дітки, тепер пропоную вам за моїм зразком розповісти про куб і піраміду. Дітки, тепер пропоную розглянути ряд цифр, знайти зайвий знак і окреслити його олівцем. Дітки, що тут зайве? Так, У. Чому? Правильно, У – це буква, а все інше – це цифри 2. Дітки, що зайве на цьому зображенні? Так, Ю. Чому? Правильно, Ю – це буква, а все інше – це цифри 5. Що зайве на цьому зображенні? Так, В. Чому? Правильно, В – це буква, а все інше – це цифри 8. Дітки, наступні зображення спробуйте виконати самостійно. Дітки, тепер пропоную порахувати і записати, скільки предметів одягу придбали в магазині. Від 7 штанів відняти 1, скільки буде? Так, 6. Від 6 відняти 1, скільки буде? Так, 5. Отже, в магазині придбали 5 штанів. Від 3 кепок відняти 1, скільки буде?
Так, 2. Якщо до 2 додати 2, скільки буде? Правильно, 4. Отже, в магазині придбали 4 кепки. До 6 футболок додати одну, скільки буде? Так, 7. Від 7 відняти 2, скільки буде? Правильно, 5. Отже, в магазині придбали 5 футболок. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную розглянути наступну ілюстрацію. Ці олівці однакові за довжиною? Ні. Який олівець довший? Так, червоний. Чи правильно цей знак показав, який олівець довший, а який коротший? Так, правильно. А якщо ми порівняємо ці олівці за товщиною, правильно цей знак нам показуватиме? Ні. Чому? Правильно, блакитний олівець товстіший, а червоний тонший. Дітки, ці будинки однакові за висотою? Ні. Який будинок вищий? Так, жовтий будинок вищий. Чи правильно цей знак показав, який будинок вищий, а який нижчий? Так, правильно. А якщо ми порівняємо ці будинки за шириною, чи правильно цей знак нам показуватиме? Ні. Чому? Правильно, зелений будинок ширший, а жовтий вужчий. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.